Всім привіт! Ми тут з Вероничкою прийшли в известный в Турції магазин Мадам Коко. Якщо будете в Туреччині, то зверніть увагу на ці обалденні постільні комплекти. Зараз щось 50 плюс 50, я щось я не розумію, що це значить, якісь знижки. Нам треба купити подарунок. Тут є посуд гарний. У них кастрюлі і тарелки. Нам треба зараз якось чуть ли не в джель, якось треба швидко сориентироваться. Що нам купити в подарок? Я, к сожалению, коли снимаю, моя башка перестає соображать, що мені надо, девочки. Це просто трандешн, трандешн. Не знаю. Оце постільний набор. Стоїть всього 699 лір. Поснімаю вам трошки, як живуть там люди в Турції. З якою красотою, з якими видами, подивіться. Яка краса. А то я не вертикальний, вертикаль в інстаграм, де в інстаграм. Дивіться, яка красота. З такими басейнами. Діти там грають в футбол в сусідньому комплексі. Гляньте, які в них тераси. Це самі щасливі люди, мені кажеться. Та я уверена, що мені кажеться. Може. Дивіться, бачите, вони садять, пробують тут горіхи, але це наш горіх, листя. А горіхи в них не родять. І в нас в комплексі теж є горіх, і теж немає горішків. Зато в них ці оливки. В костер пішла. Зато в них виноград. Це виноград? Дикий, мабуть. Оливки. Вже тут всі позбирали. Гранат росте. У них свої приколи є, в отличие від нас. Да, оця кожура, коротше, і вони на базарі продають, і з неї запарюють якісь компоти, і це типа средство від потенції, від імпотенції. Від потенції не треба средство. Оця штука, як вона називається? Хто знає? У мене є дівчата, кстати, пишуть коментарі, які жили в Турції до цього. От ви, мабуть, такі вже роздуплені. Розкажіть. Ой, а це дерево авокадо, кстати. Який ми сад тут побачили. Небо, кстати, затягує. Дивіться, що в них росте. Мандарини, апельсини. Ось дерево авокадо. Ось ще одне авокадо. І оливки. Красота, скажіть, яка, дивіться, ступенечками отак от. Трохи приблизила вам. Я ніби в баби в селі. Да? Іду і кажу, що ми ніби в баби в селі. Тільки пальми видають, понімаєте, оця трава висока, така місцями не кошена. Оці сади, оце таке повітря сільське, десь там півні кукарекають издалека. Таке наслаждення.
Гранати висять. Ой, там хтось порошкається. Люди живуть. Чуєте півні? Блін, опять ця дорога. Горка. Дивіться, гортензія, чи як це називається? Калачики, баба моя казала. Кіт сидить. Ну хіба це не в баби в селі, он там ще один кіт іде. Ну клас. Гляньте, що я кажу, що я в селі у баби ще. Гляньте, вони всі сюди біжать. Вони думають, що я їх буду годувати, мабуть. Бусічки, та в мене немає нічого. Та в мене нічого немає. Якісь вони інші навіть на вигляд мені, ніж наші кури. От та така інша, правда? Які ви гарні, такі хальоні, такі красиві. О. І півень такий, чуєте? Такий. Зараз пару курочок би в мішочок. І вас кик! І зробить курочку в меду.